Поговоримо про музику. Вітаю в ефірі знову програма «Поговоримо про музику». Музична передача, в яку приходять артисти, щоб похвалитися своєю творчістю. Саме така сьогодні програма, адже ми презентуємо відеокліп. Відеокліп на пісню «Соната» івано-франківської співачки Ірини Шабан.
Присмак тобі шоколад, червона моя помада, ти мого серця солдат, я твого серця соната.
Іро, ну я, власне, так програму почала, тому що хотілося б присвятити її. Ми, звичайно, не тільки про цю пісню і не тільки про цей кліп поговоримо, але розкажи, власне, про нього. Бо пригадую собі, коли ти вімкнула вперше пісню, ти була така захоплена, що от ти зробила цю композицію, вже тоді була ідея кліпу.
Ну, насправді в мене так були ідеї, як це зробити. Це тільки мало виглядати яскраво, кольорово. Але я зустрілася з нашим прикарпатським відомим режисером Андрієм Снімщиком, і він мені допоміг у цьому, а так само моя хороша знайома, подруга Анна Проскурняк. Вона так само подавала деякі ідеї, бо пісня дійсно цікава про червону помаду, про шоколад, про кохання. У кліпі якраз ми відзняли таку молоду пару, які є і в реальному житті закохані. Ось,
Ага, власне, ти вже відповіла на моє наступне питання.
<laughs> Так. Ось. І це, звичайно, виглядало все так яскраво, кольорово.
І по-чесному.
Так, і дійсно ці почуття були справжні, тому я хотіла якраз донести до людей це кохання, цей шоколад, ці червоні губи. От, і що саме цікаве, це все знімалося тут, у нас на Прикарпатті, але ми цей кліп так зробили, ніби це було у Мексиці. От, або десь, ну, далеко за нашими межами, це як була пустеля, отакий бохо-стиль.
От, і насправді дійсно багато хто питався, кажуть, боже, ти дійсно знімала тут на Прикарпатті? Я кажу, так.
Навіщо ти кажеш так? Ну, але раз ти вже почала говорити а, то ти вже мусиш розказати я. А де ж ви знайшли таку локацію і як ви це? Це, напевне, все-таки від подачі залежало, чи воно так і виглядало?
Ну, якраз моя подруга Анна Проскурняк, вона це так бачила, от, і ми разом з Андрієм Снімщиком поспілкувалися, і він каже, у нас дійсно є дуже багато таких локацій на Прикарпатті, що можна якраз зробити під такий стиль. І це був кар'єр недалеко біля Галича, це був міст, як їхати на Дністер, тобто це все так виглядало дійсно цікаво і незвично.
Так непомітно збігає наш час, є почуття, що присмаку хоче. Я відчуваю, все буде у нас, цей присмак долю пророчить. Ти забуваєш, що світ із проблем, і замикаєш простори онлайну. Багато буде ще долі дилем і нерозкритих в ній тайн.
Звичайно, були проблеми на зйомках, де був кар'єр, тому що дуже багато бруду, ось, але вийшло дуже так ефектно, гарно, з пилюкою, заворухою, так як вони бігали, ну, дійсно красиво вийшло.
Ну, артисти не бояться вимоститися в багнюці, це зрозуміло, бо доводиться по-різному. Тобі ця пісня, ну, чим вона, окрім того, що на неї відеокліп, що вона десь таким новим щаблем, мабуть, стала, вона знакова для тебе?
Ця пісня дуже знакова, вона насправді досить довго, текст самої пісні досить довго, як то кажуть, залежувався. І я хотіла написати музику разом з Євгеном Чечановським. Ми це зробили якраз. Він мені допоміг, тому що в мене такі були ідеї, але я не знала, як це правильно все зробити, сформувати. І він дійсно цю пісню, як то кажуть, оживив, зробив гарне аранжування, сучасне аранжування, що дуже радує, як то кажуть, забігає наперед, що вже радіостанції України взяли цю пісню, тому що вона була на ФДР розсилці, і це було і, не знаю, чи можна <laughs> говорити, і наше радіо в Києві, і радіо ЄС, ну і взагалі регіональні радіостанції.
Я чула на інтернет-радіостанції.
Так, і інтернет-радіостанції.
Так.
У нас зараз якраз з'явилось дуже багато українських таких радіостанцій онлайн, які якраз, як то кажуть, так, так.
Виключно україномовних, з українською музикою, так що дуже приємно.
І це дуже приємно. Але, звичайно, зараз все-таки далі така трошки лишається ситуація, що дуже важко українським виконавцям, як то кажуть, почути свої пісні в радіостанціях таких більш вже відомих, тому що, звичайно, там дуже сильні критерії відбору і там формати, як ми завжди,
Там дорогий критерій відбору, я би так сформулювала. Бо насправді, розумієш, ну, власне, з впровадженням квот мало б це виглядати набагато легше, а виглядає таким тільки чином, що вже розкручені імена, вже розкручені виконавці, вони просто стараються написати пісню українською, щоб залишитися.
можна і так сказати. Так.
А от для молодих все-таки на тих топових радіостанціях все ще немає місця або ніяк не прибудується свідомість редакторів на те, що іноді треба просто допомогти.
Ну, так, це звичайно. Хоча, кажу, вже деякі радіостанції йдуть на це, що дуже радує, тому що дійсно раніше взагалі було, як то кажуть, дуже важко, дуже важко.
Закрита це все тема, так. Але ми говоримо про кліп, а відеокліп це не так просто, тому що відеокліп це вже телебачення. Знаєш, якщо ти давала на ФДР, то, мабуть, і кліп давала теж, і він теж іде в розсилку на регіональні телеканали.
Так. Так, насправді з відео набагато важче, тому що дійсно це все-таки ефірний такий час досить дорогий на телебаченні. От. Тому, звичайно, я зараз буду, як то кажуть, <clears throat> старатися на наші телеканали, на регіональні телеканали по Україні так само. От. І, звичайно, тому що дійсно музичні телеканали там дуже важко.
Ну, десь безпосередньо і напряму, можливо, з регіональними, так, ти маєш рацію, навіть легше працювати, ніж заходити якось з Києва, так, до них.
Так.
Присмак обійм, шоколад, червона моя помада, ти мого серця солдат, я твого серця соната.
Чи ти розглядала цю пісню як такий собі трамплін далі ну, до тієї ж столиці, тобто як початок нового витка кар'єри артистки Ірини Шабан?
Ну, звичайно, тому що дійсно ця пісня відрізняється від усіх інших моїх пісень, тому що вона дійсно вже така сучасна, модернізована і аранжування таке, як то кажуть, більш вже до західних виконавців і на високому рівні, високої якості. От, тому що зараз наші якраз друзі-аранжувальники, це Євген Чечановський, Олег Пономарьов, вони вже вийшли на інший рівень, вже з Києва у них беруть, як то кажуть, пісні купляють і аранжування роблять. От, тому, в принципі, коли мене питають, де ви робили пісні, я кажу, у нас на Прикарпатті, але ваші виконавці з Києва так само пишуться там. Тому Це дуже радує, звичайно, що молоді хлопці якраз, як то кажуть, мають вже такий досвід великий, що вже київські виконавці у них купляють.
Ну, взагалі тішить, що можна в Івано-Франківську, тобто ламається цей стереотип, що для того, щоб чогось досягнути, потрібно їхати до Києва. Я щоразу в кожній своїй програмі з усіма практично місцевими артистами чи аранжувальниками я цю тему стараюся проштовхнути і переконати, що отут ми повинні позбутися назавжди комплексу якогось меншовартості, провінційності, тому що провінційності тут нема, навпаки, ми можемо бути прикладом десь в чомусь, так? І є достатньо талановитих людей, які і пишуть пісні, і аранжують, і знімають відео.
Так, звичайно. Так, і насправді всі відомі люди, вони так само, як то кажуть, так, колись і приїхали, тим більше, як то кажуть, в Києві зараз дійсно багато, практично ті всі, хто вибилися, як і Тіна Кароль, вона з Івано-Франківська, от, і Назар.
Звідкись колись приїхали. І Лама, і Дмитро Ципердюк, і так можна.
Так, так, тобто вони всі так само колись були. Я вважаю, що треба, як то кажуть, іти вперед, не зупинятися, робити нові якісь проекти, нові ідеї. І дуже важливо, щоб нас оточували якраз от творчі люди, які нам у цьому допомагали. Тому що часто, як то кажуть, є так думка, вона зароджується, зароджується, але ти не знаєш, в яке русло краще спрямувати. От, тому я думаю, що це дійсно важливо, щоб ми якраз от ці люди були з нами.
Іро, ну дивися, якщо ти плануєш все-таки оці нові витки своєї кар'єри, то відразу виникає запитання, як ти, ну, тобто як ти можеш і чи можеш ще, чи бачиш ти перспективу цього поєднання педагогічної роботи, артистичної роботи, ну і ти, крім того, ще й мама.
Так.
І доня теж починає співати, тобто дуже-дуже всього багато.
Так, якраз у мене двоє діток, це Домінічка і Давид. От Домінічка вже якраз робила перші кроки на телебаченні «Галичина», от, брала участь у музичних проєктах, виступала. От, я стараюся її залучати, так як дійсно зараз є викладачем. От, це була досить така моя велика мрія цим займатися, хоча
А займаєшся з дитиною ти, чи це все-таки інший педагог?
я займаюся, так.
Ти? Ой, як це важко з своєю рідною дитиною, я би цього не робила.
Це дуже <laughs> важко, тому що вона мене дійсно сприймає як маму, і вона часто не до всього хоче дослухатися. Але хочу сказати, що я стараюся її розвивати в різних, як то кажуть, напрямках. Вона і танцює, і займається модельною справою. От, вже виграла Один конкурс в Україні виграла юна супермодель України. От, а нещодавно був конкурс «Маленька красуня Прикарпаття», вона стала першою віце-красунею. От, їй це подобається, вона, як то кажуть, захоплена цим.
Ну, бачиш, а те, що вона співає у вашій вокальній студії, мені так здається, що тут десь такий великий позитив для тебе, як для мами, тому що ти більше з дитиною можеш проводити часу, навіть професійного свого. Тобто ти наче на роботі, але ти все-таки мама.
Так, так, так.
Мі-мі-мі-мі, я їду в лімузині. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, гламурна дуже я. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, і окуляри стильні. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, і зачіска моя.
Так, це дійсно так, і як то кажуть, завдяки своїй викладацькій роботі я можу приймати участь і в концертах, і разом з дітьми їздити, так само, як ми, Оксаночка, з вами неодноразово в Польщі були, виступали, от, поєднували.
Тобто поки що ти не бачиш складності оцього поєднування власної розбудови кар'єри і педагогічної роботи.
Воно мені навпаки допомагає, тому що це все-таки один напрямок, вокал. От. І дійсно, мені здається, якщо б я займалася якоюсь іншою справою, мені би було набагато важче, або тільки якщо одним. А це все в одному напрямку, тому розвивається на, як то кажуть, одному рівні. Звичайно, буває десь моменти, що там трошки зараз більше займаюся вокальною школою, розвитком. У нас зараз вже є акторська майстерність, ми запустили, дітки займаються. Це, звичайно, як то кажуть, такий крок великий, тому що ми хочемо розширятися. От, у нас в Івано-Франківську досить таки багато вокальних шкіл, але треба старатися, як то кажуть, чимось виділятися, запрошувати різних викладачів цікавих, якісь майстер-класи робити і тому подібне. Тому це все попереду. От, і я вважаю, що якраз і поєднання моїх, як то кажуть, вокальних проєктів, це мені допомагає.
Іро, бачили, що у вас співають викладачі? Так, ми бачили ансамбль.
Так.
Це ситуативне таке для новорічної програми було? Чи все-таки ви практикуєте виступи, власне, як такого дівочого бенду, <laughs> викладацького?
Так, ну насправді це все починалося з такого маленької групи. Це була група High School, коли ще це такі, скажімо так, учениці, ну вони й далі є мої учениці, але одна з них, Валентина Яремчук, вона тепер вже викладає. От, це починалося все з цього. Це були пісні такі англійські, це був конкурс «Княгиня Прикарпаття», і ми підготувалися якраз <clears throat> для події.
Угу. Просто для події було потрібно щось таке цікаве.
Так, ми зробили цікаве, ось, а потім, коли вже якраз ми почали їздити до Польщі в в містечко Істебна.
Угу.
От, то, звичайно, краще виглядало, коли це був колектив, тому що соло – це гарно, але ансамбль – це вже, як то кажуть, більш так,
Ну і тим більше, коли є великий концерт, так, то цікаво, коли воно змінює одне друге, так.
що можна і солістів, і ансамбль. От. І насправді завдяки Польщі ми об'єдналися, от, і познайомилися з цікавими людьми, і якраз
Тобто, тепер є колектив, який називається як?
так. Ну, це якраз колектив від вокальної школи Crystal Voice.
Ага. Тобто ви ще не назвали цей колектив якось окремо.
Ми ще не назвали, тому що, чесно говорячи, і важко назвати, тому що є ніби що дівчатка із одного колективу, ніби як High School, і вже двоє викладачів, ну, троє нас викладачів. От, і тобто, насправді така все змішано дуже.
І всі співають як солісти.
Так, і всі співають як солісти, от, і навіть Вікторія Дарій, вона з сестричкою в дуеті співає, тобто у нас так все перемішано. От, але насправді так досить цікаво вийшло, ми вже там і записали і колядки, і разом якраз з вашою Лірою диски випустили з різдвяними піснями, якраз до Польщі відіслали.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні та нові, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
От, тому я думаю, що це дійсно такий хороший.
Тобто ти бачиш перспективу в цьому, так?
Так.
І в цьому жанрі теж. Іра, я дякую за розмову. І, власне, пісня, тобто кліп «Соната» буде підсумком нашої розмови, бо з цього ми почали. Хотілося б знати, ну, ти сказала про регіональні телеканали, чи все-таки ми зможемо побачити цей відеокліп десь далі, десь ширше?
Ну, я, звичайно, планую. Я зараз не хочу, як то кажуть, розкривати всі карти, але я думаю, що я все-таки так.
Робота йде.
<laughs>
<laughs> Ну, на цій оптимістичній ноті ми завершимо. Бажаю, щоб вона вдалася, та робота. Ну, а ми презентуємо в нашому ефірі відео на пісню «Соната» від Ірини Шабан. А потім, ви знаєте, на Галичині є ще багато музичних блоків, коли ви зможете побачити цей відеокліп. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Кохання присмак — це дотики двох, кохання присмак цілунки відлуння. Кого кохати вирішує Бог, його шляхами іду я, і вимикаєш ти свій телефон, стираєш справами пам'яті файли, цей присмак долі потрапив в полон, а я ще шлю тобі смайли. Присмак обійм, шоколад, червона моя помада, ти мого серця солдат, я твого серця соната. Так непомітно збігає наш час, є почуття, що присмаку хоче. Я відчуваю, все буде у нас, цей присмак долю пророчить. Ти забуваєш, що світ із проблем, і замикаєш простори онлайну. Багато буде ще долі дилем і нерозкритих в ній тайн. Присмак обійм, шоколад, червона моя помада, ти мого серця солдат, я твого серця соната.
Соната.